Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є голонасінні рослини. Лайки, коментарі та підписки – це ваш спосіб сказати дякую за цей відеоконтент. Хочу поділитися із вами деякими цікавими фактами про голонасінні рослини. На землі голонасінні рослини з'явилися раніше більшості інших. Перші представники виникли ще близько 370 мільйонів років тому. Вважається, що всі голонасінні – це є вічнозелені рослини, але це не так. У природі існують і листопадні види, до них належать модрина, тис та болотяний кипарис. Голонасінні виділяють фітонциди, що очищають їх від бактерій та захищають від грибків та шкідливих комах. І дерева секвої – це є найвищі на землі дерева, це справжні живі велетні, що збереглися з давних часів, і вони також відносяться до голонасінних. Ось такі цікаві та загадкові голонасінні рослини. Запрошую вас познайомитися із ними поближче. На попередньому уроці ми дізналися, що голонасінні рослини та покритонасінні рослини утворюють насіння. Якщо у покритонасінних насінні зачатки розташовані у квітки і добре захищені різними її частинами, наприклад, пелюстками ми бачимо або самою маточкою, то у голонасінних вони розташовані на лусках шишок. Розташовані вони відкрито, звідти і походить назва цієї групи – голонасінні. Шишка – це є видозмінений пагін, який розвивається на верхівках гілок, до осьової частини кріпляться лусочки, які є видозміненими листочками. У шишках містяться структури, які забезпечують статеве розмноження. Будь ласка, перепишіть даний термін у зошит для подальшого вивчення. Давайте розглянемо зовнішній вигляд деяких шишок представників голонасінних. На першому зображенні нам представлена жіноча шишка сосни звичайної. На другому це вже чоловіча шишка сосни звичайної. Далі насінина сосни звичайної з крилоподібним виростом. Я впевнена, що більшість з вас гралися даними насіннячкам у вигляді літачків. Це є жіночі шишки сосни італійської. Далі ми бачимо ось такі насінини сосни італійської, і їх ще називають кедровими горішками. Тобто кедрові горішки – це будуть шишечки. І ось така чарівна шишка тиса ягідного, вона зовні нагадує ягодки, тобто плоди покритонасінних. Тому такі шишки називають шишко-ягодами.
Тепер, після того, як ми розглянули різноманітність шишок, ми можемо перейти до їх вивчення. Давайте з вами розглянемо. Розрізняють шишки жіночі, які містять насінні зачатки з яйцеклітинами. Зверніть, будь ласка, увагу на їхній вигляд. Вони такі великі, красиві. Також шишки бувають чоловічими, в яких формуються пилкові зерна. Ось такі маленькі, вони є видовженими. Це є вже чоловічі шишки. Також зверніть, будь ласка, увагу на хвоїнки, тобто, як прийнято їх називати, голки. Це є видозмінені листочки, щоб рослина змогла пережити низькі температури, не скидаючи свого листячка. Тобто, що лусочки шишок, що голки – це є видозмінені листочки. Ну, стебло, звісно, не видозмінилося, з ним нічого не відбулося. Взагалі, у більшості голонасінних, ну, наприклад, сосни звичайної, на прикладі якої ми зараз і знайомимося з вами із будовою шишок. Жіночі, чоловічі шишки в них розвиваються на одній рослині. Тобто оці от чоловічі видовжені шишки, вони зібрані найчастіше групками, і в них утворюються пилкові зерна, які мають по два повітряні мішки, що полегшують пилок і допомагають переноситися вітром на великі відстані. Тільки уявіть собі, пилкові зерна сосни виявили в повітрі над океаном на відстані понад 2000 кілометрів від найближчих соснових лісів. Взагалі молоді жіночі шишки сосни, вони такі червонуватого кольору і розташовані зазвичай поодинці. Зовнішні луски шишок захищають їх від ушкодження і мають по дві насінні зачатки. Якщо покрито насінні рослини, у яких є квіточка, в них найчастіше у запиленні беруть участь комахи. Ви про це знаєте, що бджоли літають, тим самим запилюючи квітки, інші комахи, то у голонасінних найчастіше запилювачем є вітер. Тому спермій, який переноситься, він розташований в пилку, він має такі повітряні мішки, щоб було легко-легко його транспортувати по повітрю. Далі, під час запилення луски жіночих шишок розсуваються і забезпечує потрапляння пилкових зерен до насінних зачатків. Після запилення луски шишок знову стуляються, а пилкове зерно проростає пилковою трубкою. Воно росте дуже повільно і дістається до яйцеклітини лише через 12-15 місяців із часу запилення. Після запилення і подальшого запліднення з насінних зачатків, що містяться в жіночих шишках, розвивається насінина. Тобто, подивіться, будь ласка, сім'я брунька – це в нас, на відміну від покритонасінних рослин, плодолисток її не покриває, а несе якби на собі. Оце в нас такий вигляд має однорічний саме плодолисток, а от крилата насінинка, яка утворюється, це вже є дворічний плодолисток, і саме у такому вигляді ця рослина буде поширюватися. Давайте ще з усіх боків це з вами розглянемо. Взагалі насіння сосни дозріває наприкінці наступного, тобто другого від часу запилення літа. Спочатку жіноча шишка розростається, зеленіє, потім вона буріє, луски її розходяться і насіння буде висипатися. Завдяки крилоподібним виростам, ось цим, от, який ми бачимо на прикладі двохрічних плодолистків, то вони добре будуть поширюватися саме вітром. Насіння сосни невибагливе до умов довкілля і може проростати навіть на скелях, витримуючи значні морози, але паростки не витримують затінення, бо сосна – це є світлолюбна рослина. Ознайомимося із загальною характеристикою. Їх відомо понад 800 сучасних видів голонасінних. Це є дерев'янисті рослини, такі як дерева, ліани та кущі. Поширені вони на всіх континентах, окрім Антарктиди, і здебільшого зростають в умовах помірного чи прохолодного клімату. Говорячи про листочки, то ми можемо подивитися, що вони бувають короткі хвоїнки, які розташовані поодинці, і такі листочки притаманні саме ялині європейській. Далі бачимо лископодібні листки туї східної, хвоїнки модрини європейської, вони змінюються щорічно. І на останньому зображенні ми бачимо листки гінкго, які є єдиними сучасними представниками цієї групи голонасінних. Представники голонасінних взагалі належать до чотирьох груп. Це є хвойні рослини, типовий представник хвойних – це є сосна звичайна, далі гінкгоподібні – це є гінкго дволопатерева, яке ми подивилися тільки що з вами на попередньому слайді. Далі саговникоподібні – це є саговник підгорнений, і остання група – це гнетоподібні ефедра хвощова. Тобто голонасінні, вони не представлені виключно хвойними рослинами, серед них є і інші групи. Тобто переважна більшість їх належить до хвойних, і саме хвойних відомо 600 видів, хоча всіх голонасінних, ви пам'ятаєте, 800. Ці рослини взагалі дістали таку назву, оскільки їхні голкоподібні листки називаються хвоєю. Тепер ми з вами перейдемо до наступної групи, і саме знайомство з особливостями будови. Більшість хвойних – це є вічно-зелені рослини, їхня коренева система у хвойних зазвичай стрижнева. Давайте звернемо увагу на екран, бачимо, що корінь є доволі такий довгий. Часто такі корені вступають у взаємновигідне стійке співіснування з грибами. Пам'ятаємо, що співіснування називається симбіоз, але одна з форм симбіоз, коли є взаємоіснування взаємновигідним, має назву мутуалізм. От саме мутуалізм притаманний цим рослинам, коли вони вступають у таке існування з різними видами грибів. Далі ми бачимо стовбури хвойних, які вкриті тонкою корою, і під цією корою помітні річні кільця. Далі, в корі на деревині хвойних є багато канальців, які називаються смоляними ходами. І в разі ушкодження стовбура клітини, що вистеляють ці канальця, виділяють таку густу рідину, яка називається живицею. Вона затягує ранку і запобігає проникненню збудників хвороб та шкідників. Тобто виділення живиці – це є така форма захисту цієї рослини від ушкодження і від загибелі. Далі ми з вами познайомимося із деякими представниками хвойних рослин. На першому зображенні у нас представлена сосна звичайна. Взагалі близько третини лісів України утворює саме цей представник. Вона живе до 400 років і сягає до 40 метрів заввишки. Коренева система саме сосни звичайної стрижнева, і вона здатна проникати у ґрунт. Сосна – це є світлолюбна рослина, на відміну від іншого представника ялини європейської. На наступному, третьому зображенні у нас представлений тис ягідний. Це вид, що зростає в Україні, у Карпатах та Криму і занесен до Червоної книги України. І останнє – це є сосна сибірська, вона досягає у висоту до 35-45 метрів і діаметр її стовбуру аж до 2 метрів може розростатися. Росте вона здебільшого на висотах таких 100-200 метрів над рівнем моря.
Останнє, з чим ми сьогодні познайомимося, це буде значення голонасінних у природі, житті людини. Майже 95% лісів нашої планети – це є хвойні або мішані ліси. Сосни, ялівець та інші хвойні рослини з кореневою системою, що проникає на значні глибини, висаджують на схилах для їхнього укріплення і запобігання розмиванню. Тобто лісосмуги з хвойних рослин затримують на полях сніг, що полегшує живлення культурних рослин. Деревина голонасінних – це є цінна сировина для виготовлення меблів, музичних інструментів, будівельних матеріалів. Також із деревини виготовляють папір, яким ми постійно користуємося, або декоративні вироби. Дуже цінується деревина саме тису ягідного. Зверніть, будь ласка, увагу, як виглядає ця рослина. Вона міцна, вона тверда, майже не гниє деревина цієї рослини. Проте варто пам'ятати, що надземна частина і насіння тису містять отруйні речовини. Хоча вона виглядає дуже красиво, апетитно, все ж таки вона отруйна. Тис утворює так звані шишкоягоди малиново-червоного кольору, і лусочки таких шишок розростаються і стають соковитими. Такі шишки охоче поїдають птахи та савці, які і будуть поширювати саме насіння тису. Сосна італійська має насіння, відоме під назвою кедрові горішки. Вони смачні, поживні, містять необхідні людині вітаміни та мікроелементи. Різні види голонасінних рослин, наприклад, різні види сосни, ялини, ялівцю, тису, туї, людина використовує для озеленення міст і як декоративну рослину. Живицю хвойних, наприклад, сосни сибірської, застосовують у медицині для лікування ран, опіків. З неї отримують камфору, розчин якої у спирті чи олії має цілющі властивості і яку використовують у різних хворобах, наприклад. Далі за допомогою них утворюють і активоване вугілля, яким ми часто з вами лікуємо отруєння. І наостанок хвойні рослини виділяють у повітря велику кількість фітонцидів, про яких ми говорили на початку уроку. Це такі литкі речовини згубно діють на мікроорганізми. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Гарного дня!